Хтось скаже, що тепер маскувальна сітка білого кольору не потрібна, але ми знаємо, який у нас прийде березень. І лютий невідомо, який буде.
Ребятки, люблю, жду. І наш БВГ Ліван вас любить, ждет, і Острійська громада, яка це все зібрала, вас чекає. І надіємося на перемогу швидку. І хочемо побачити вас живими, неушкодженими, якомога скоріше вдома.
Ну, під бадьору музику бадьоро рушаємо на схід. Постараємося прорватися до Дебальцевого. Треба провідати привидів. <laughs> Їдемо в гості до привидів. Термос з міцною кавою. <clears throat> Нечастий гість з нами бронежилет. Що ще треба волонтерам, щоб доїхати до бійців? Зараз ми перебуваємо в Харкові. На гуртовій базі, де торгують кондитерськими виробами, стався один кумедний випадок.
Да, дійсно був кумедний випадок. Приїхавши на базу, відкривши машину, щоб вигрузити продукти, які замовляли, хлопці случайно побачили у нас бронежилета. І спитали: хлопці, що це ви з собою возите? Чи це нам подарок? Ми йому об'яснили, що ми їдемо до наших хлопців на схід, веземо їм теплі речі, продукти харчування, солодощі. Вони нас підтримали, похвалили, сказали, на жаль, не можемо вам нічим зараз допомогти. Ну, Харків з вами, Харків, як і всі, за єдину Україну.
Ізюмські дороги такі, що камеру вибиває з рук. Нещодавно проїхали табличку «Ізюмський рай автодор». То я скажу, що це не рай, а це пекло автодор. Чим ближче до зони АТО, тим частіше зустрічається військова техніка. Тягнуть танк в ремонт. Місто Артемівськ. Саме тут відбудеться зустріч з легендарними призраками. Ми їм передамо гуманітарну допомогу, поспілкуємося, дізнаємося про їхнє життя і як вони там тримаються. Це буде всім цікаво і всім корисно. Місце біля Артемівської нової пошти свого роду є місцем зустрічі волонтерів і військових. Таке собі дружнє рандеву. Передають один одному радісні звістки, а також гуманітарну допомогу. Цього разу привидам із Закарпатської гірськострілецької дивізії чи то пак бригади передаємо теплі речі, продукти харчування, чоботи, дутики і ще багато чого корисного, що знадобиться в нелегкому солдатському побуті. Вологі серветки, шапки, шкарпетки.
Взагалі, як ситуація під Дебальцевом? Ну, можна вірити тим новинам, які в інтернеті, радіо?
Ні, десь може на 50%, не більше. Вообще, ну, ситуація напряжена, особливо в останнє время, то стріляють, бомблять, а завжди звинувачують нас. То, що говорять, що в кольцо взяли, це неправда. Далеко до кольца ще їм, хай тільки попробують нас ще взяти. Ну, а так, в принципі, стараємося. Дружимо, саме головне, що ми всі дружні вместе. І я думаю, все буде добре далі.
Я почув від одного хлопця фразу, який в Дебальцево, кажуть, якщо Київ Дебальцево не здасть, то ми вистоїмо.
Вистоїмо. Ми от доносились некоторі слухи, що типа хочуть оставити позиції і уйти за лінію фронту. Я думаю, що це неправильно. Якщо у нас буде підтримка і буде чим, у хлопців бойовий дух, і вони просто так не дадуть.
Це правда, що на кожного полеглого нашого десь по десятку сепарів приходиться?
Да.
То що, лізуть як барани?
Лізуть і лізуть, і де вони беруться, неізвісно. І я не пойму, як їм не доходить до того, що їх же ж набагато більше падає, чим нас, хоч вони по своїх новостях говорять, що навпаки. Але правда.
А от місцеві мешканці вже трохи за Україну чи вже всі повтікали?
Буквально з Дебальцево їздили по городі, до людей дуже мало де приходить, і на остановках люди масово виїжджають, багато з вещами і з усім.
Обстрілюють біженців сепари?
По селах, по Дебальцево, да, по хатах, по всьому.
От росіяни кажуть, що українці стріляють по мирних жителях. Ну, на мою думку, це неправда і такого взагалі бути не може.
Не може зовсім ніяк, тому що ми людям і допомагаємо, от ви допомагаєте нам, да. У нас є якісь більш-менш запаси, ми трохи даємо крупи, там буває тушонку, таке все. Ну, що можемо дозволити віддати, щоб і в нас було, і трохи віддаємо людям. То я думаю, якщо ми їм допомагаємо вже пищею, то я не думаю, що ми їх стріляли.
Угу. А скажіть, а за лінії фронту, може, там залишились люди наші, українські, телефонують щось, кажуть, де сепари?
Не знаю, не чув такого, не знаю.
Нічого так. Угу. Як думаєте, надовго ще вистачить у них бойового духу?
У них, не знаю, як у них, у нас вистачить. Головне, що я уверен у всіх своїх соотечественників, що так само, як і я, і всі мої друзі, і всі будуть стояти до кінця.
От і закінчилася наша коротка зустріч. Гуманітарну допомогу перевантажили. Тепер призраки, як вони самі себе називають, поїдуть виконувати своє бойове завдання. Те, що ми побачили, лише в черговий раз переконує, що у наших солдат, у наших офіцерів сильний бойовий дух. І ворогу, який воює за хибні переконання, за гроші, ніколи таких хлопців не зламати, як і всю Україну. Де б ще зустрітися білоцерківцям, як не в зоні проведення антитерористичної операції? Наш автомобіль стоїть на стоянці біля залізничної станції Слов'янськ. З нами в кабіні перебуває давній товариш, <laughs> патріот України Олександр. Він тут перебуває з благородною місією, рятує людей. Рятує людей із Дебальцева, із Амвросіївки, так?
Авдіївки.
Авдіївки. Нічого, дійдемо і до Амвросіївки.
Можливо.
Взагалі, як там ситуація в цих населених пунктах?
Ну, ситуація складна, безперервні обстріли йдуть, і люди налякані, і приходиться їх з підвалів витягувати і вивозити звідти.
От прямо так вони сидять в підвалі з дітьми?
Сидять в підвалі з дітьми, деякі не хочуть уїжджати.
А чого? Чи мотивація?
Ну, вони надіються на те, що обстріли припиняться, але ми їх переконуємо в цьому, що краще з дітьми виїхати звідти.
Угу. А як вони розуміють, хто їх обстрілює чи ні?
Ну, деякі не розуміють, деякі кажуть, що їх обстрілюють українські солдати, але ми намагаємося їх переконати в іншому. Так.
Багато вивозите людей?
Ну, в день 200, 150, як коли.
А от коли ви евакуюєте мирних жителів, по вам відкривають вогонь?
Ну, скажімо так, мої знайомі, ну, сослуживці недавно їздили, і по ним був обстріл, і одна людина навіть зазнала ушкоджень.
Угу. А взагалі, от ви скільки вже тут перебуваєте часу?
2 тижні.
Як місцеве населення до вас ставиться?
Місцеве населення ставиться нейтрально, якщо не затрагувати теми політичні, якщо <laughs> починаєш з ними <laughs> говорити там українською мовою і розмовляти на політичні теми, то у них виникають такі агресія, скажімо так.
Що вони тут до цього часу за ДНР?
Так, більшість населення досі переконана в тому, що прийде Росія і зробить їм порядок, і дасть їм зарплати, пенсії, роботу, а <laughs> з Україною, що їх типу взагалі не буде.
Ага. То вони тут як, в очікуванні, чи може навіть і підривну якусь діяльність ведуть? Бо сьогодні ми їхали по дорозі, бачили прапор України, а потім на ньому напис «Слов'янськ – це ДНР».
Ну, скажімо так, я чув таке висловлювання, що скоро війна дійде до Слов'янська, що Слов'янськ буде ДНРом, так. Але попадаються і такі приємні, нормальні люди, з якими можна поговорити, і вони дійсно там за Україну, за нас.
Угу.
Але, на жаль, їх меншість.
То як тут краще врегулювати ситуацію? А так погляд зсередини, не з високої трибуни, там, без високих слів, що треба зробити?
Ну,
Грошей дати, пряника дати чи навпаки батога?
я не знаю, чесно. Я не знаю, що тут можна зробити, я не знаю. Отак. Ну, переконувати людей. Скажімо так, вони досі дивляться там російське телебачення, вони українського телебачення тут не бачать. Отак. То, що кажуть, що там відключали російське телебачення, тут кожен дивиться російські канали. Причому такі канали там сепаратистські, там Донецьк Лайф якийсь там я бачив, там дивляться отак. І переконують, що там показують правду, а там, наприклад, там на українських каналах, там, хоча ну, на українських теж не завжди правду показують, так? Але що на українських там показують брехню, а от, наприклад, там Кисельов їм розказує чисту правду, там, що тут хунта, бандерівці нападуть їх, там поріжуть.
Угу.
Там.
Коли ми верталися додому, то прийшла інформація про те, що є мирні ініціативи, згідно яких буде створено зелений коридор у Дебальцево для того, щоб вивести мирних жителів із цього міста. Наскільки нам відомо, терористи вже порушили усі домовленості і продовжують вести вогонь. Це показує те, що боротьбу треба вести до перемоги. І сумніви є у тому, що терористи, підтримувані Росією, будуть виконувати будь-які домовленості. А знаєте, в чому немає сумнівів? У тому, що український народ допомагатиме нашим Збройним силам, допомагатиме до повної нашої перемоги.